Всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходженні ось такий чудовий автомобіль Smart Fortwo. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, обладнаний однолітровим двигуном та має коробку робот. У відмінному зовнішньому стані все працює відмінно. Салон із тканини ось в такому чудовому стані, електросклопідіймачі, регулювання світла, екорежим, сенсорний монітор, кондиціонер, підігрів заднього скла. Все працює відмінно. Даний автомобіль проїхав всього вісімдесят дві тисячі кілометрів. Блокування дверей, клімат-контроль, все працює відмінно. Ось такий чудовий стан. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.